З іншої сторони, коли ми маємо президентські вибори, де переможець отримав підтримку менше половини нації, виникає дуже багато питань. Яка його буде політика? Чи в інтересах того, що ми називаємо більшість? Чи будуть політичні маніпуляції, ігнорування Конституції, закону? Це, власне кажучи, ті питання, які стоять сьогодні на порядку денному. З одної сторони, я є той політик, який буде все робити для того, щоб той курс, який я розпочав проводити, всіляко знайшов розуміння і підтримку і мав перспективу на своє продовження. З другої сторони, я нікого не хочу ранити, але хочу сказати, що ні Тимошенко, ні Янукович не є провідниками такого курсу. Я не жалкую, я просто кажу, що ми визнаємо ці вибори, але разом з тим ми повинні розуміти, що у нас можуть бути великі тривоги. Великі тривоги навколо того, як складеться подальший український курс. Я дійсно не хочу, щоб новий президент був ставлеником Москви. А той візит і ті принизи, які вдалося перенести, мені здається, багато про що говорять. А мені не хотілося, щоб новий президент був президентом Донбасу, тільки нам. Але для цього треба збагнути одне. У нас повинні бути національні пріоритети. І тільки на національних пріоритетах ти зможеш знайти ключі до десятків мільйонів людей, навіть до тих, хто тебе не підтримував, поважаючи і їх вибір, і їх позицію, ти повинен модернізуватися, вийти з виборчої риторики. Знаєте, мені болить від того, що хтось обіцяє до 9 травня щось переглянути. По абсолютно законним рішенням попереднього президента. Це моє право. Це мої повноваження були. Я їх використав так, як я вважав за потрібне. Я не повинен був запитувати це чи в Януковича, чи в когось іншого. Я несу відповідальність персонально за це рішення. І тому прикро, коли абсолютно внутрішні питання нашого життя, в даному випадку історичного, піддається ревізії у другій столиці. І учасником цієї ревізії стає новообраний президент України. Мені б здавалося, що президент будь-якої країни інший такого б не допустив. Бо це є, вибачте, внутрішнє, виключно наше питання, яке стосується нашої історії.